Пілоти дронів З С У перепрограмують російські розвіддрони на льоту. Щоб зберегти ресурс підрозділів замість того, щоб вилітати на розвідку своїм дроном, українські військові навчилися перехоплювати сигнал із ворожого розвідника та використовувати його для наведення на ціль. Про те, що вдалося освоїти таку технологію, повідомили у двісті десятому окремому штурмовому полку З С У.
Хакнули ворожий дрон і за допомогою цього перехоплення скоригувалися для ураження цілі нашим F P V.
Аналітики Інституту вивчення війни ще у червні фіксували дії українських операторів дронів щодо перехоплення російських Б П Л А далекого радіусу дії ще в повітрі.
На кадрах, опублікованих першого червня, видно, що українські війська використовують безпілотники F P V для удару по російському тактичному розвідувальному безпілотнику «Зала» та розвідувальному безпілотнику середньої дальності «Орлан-десять» у середині польоту в районі Велика Новосілка. двадцять дев'ятого червня українська харківська група Збройних сил опублікувала кадри, на яких видно, як український безпілотник F P V перехоплює російські ланцетні боєприпаси у повітрі в харківському напрямку.
За оцінкою аналітиків, потужна здатність повітряних сил З С У використовувати дешеві та доступні Б П Л А для перехоплення дорожчих розвідувальних дронів ворога дозволила б послабити можливості Р Ф. Це, у свою чергу, допомогло б зберегти дорогі та дефіцитні перехоплювачі П П О малої та середньої дальності для більш серйозних цілей.